Усім привіт! Коротке відео по питанню, чи потрібно замінювати внутрішній фільтр коробки Powershift. Це той же Powershift. Був ремонтований чотири роки тому на сервісі з гарантією двохрічною. Автомобіль їздив, все було в порядку. Останнім часом взагалі зараз перестав їздити. А останнім часом коробка падала в аварію, то їхала з першої, то з другої передачі. Ну і було знято коробку, розібрано, пакет зчеплення повністю в порядку, демпферний маховик, той, що з пружинами і з пластиком, ну він в досить поганому стані, пластик поламаний, але їздила. Перестала взагалі їхати, була злита олива, демонтований оцей фільтр наружній, так сказати, він був в досить непоганому стані, так як він більше всього замінювався з ремонтом коробки. Коробка проїхала двадцять п'ять десь тисяч кілометрів після ремонту за чотири роки. <clears throat> Гарантія вже закінчилася, так як гарантія була на два роки. Ну і єдине, що вдалося виявити, це ось такий ось фільтр внутрішній, він в такому ось стані. Можна бачити цей фільтруючий елемент, мочалка, вона стала як пластик, вся повністю загажена стружкою, пластиком з цього демпферного маховика. І вона така аж затягнулася всередину, тому що насос качав і не міг прокачати оливу, так що фільтруючий елемент затягся всередину. З іншої сторони можна бачити в досить доброму стані. Мочалочка м'якенька, хороша, а з цієї сторони <clears throat> перетворилась в пластик. Так що дивіться самі, чи потрібно міняти внутрішній фільтр чи ні. Я б рекомендував хоча б раз на дві заміни оливи в коробці замінювати і внутрішній фільтр також. Всім дякую за перегляд. Кому відео було корисним, ставте лайки. Кому не сподобалось, дизлайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.